Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 19 вересня. Друзі, я на оптовому овочевому риночку. І якщо ви хочете дізнатися ціни на картопельку і цибульку, підписуйтесь, ставте лайк і ходімо глянемо, що нам хлопці запропонують. Друзі, гляньте, скільки картоплі чекає свого покупця. Дивіться, скільки тут різноманіття, яке гарна картопелька, і беларуса, і санте. Ну, багато-багато різноманітних, рів'єрочка, дуже багато різноманітної картопельки від 14, 15, 16 гривень. Але мені господарі сказали, що якщо ви берете від 5 сіточок, то ціна буде ще на гривночку дешевша. Тому, якщо вам потрібна картопелька, якісна, класна, смачна, завітайте, будь ласка, на оптовий овочевий риночок. По лівій дорозі, з лівої сторони в самому кінці, ви не проминете дуже багато різноманітної картопельки і від 5 сіточок навіть на гривну дешевше. 14, 15, 16 гривень і картопелька буде ваша. Все, друзі, завітайте. Попереду вихідні дні. Картопелька чекає свого покупця, чекає, щоб вже її забрали додому.